На 25-й день незалежності у Черкасах відбудеться фестиваль «Саме челендж». Його мета – налагодити діалог між бізнесом і громадськими активістами. У межах свята проведуть конкурс на найкращий громадський соціальний проект «Черкаси. Я це роблю». Переможець отримає 25 тисяч гривень.
24 серпня у Долині Троянд відбудеться фестиваль «Тімбілдинг», де розігруватимуть 25 тисяч гривень для реалізації одного активістського проекту, найкращого для міста. Учора спонсори, тобто бізнесмени, мали змогу ознайомитися із фіналістами відбору.
Це проекти, які пройшли попередній відбірковий кастинг у членів журі серйозних, і ми бачимо таку дуже велику активність людей, які вже втілили свої проекти у життя, і вони зараз просто потребують дофінансування або просто такої підтримки, де стіною взятися, стати і реалізувати його вже на всю потужність.
Сума внеску кожної бізнес-команди – 2 тисячі гривень. Визначатимуть переможця на спортивних змаганнях. Він і вибере волонтерський проект, який отримає кошти. Спектр запропонованих волонтерських проєктів надзвичайно різноманітний. Так, інтеграційна вистава театрального колективу акторів із обмеженими фізичними можливостями потребує коштів на радіомікрофони, костюми і виготовлення афіш.
По-перше, приверне увагу містян до того, що у нас 800 людей в Черкасах живуть на візках. А по-друге, ну, наші актори, вони зможуть поділитися своїм умінням радіти життю тому, що ти на сьогодні маєш.
Участь у конкурсі бере проект освітньо-навчальних курсів «Кодалайн». Це навчання у сфері інформаційних технологій для усіх охочих.
Наша специфіка полягає в тому, що всі випускники по завершенню курсів займаються розробкою суспільно корисних та соціальних проєктів для нашого міста.
Кому ж дістануться кошти, стане відомо після завершення фестивалю «Тімбілдинг» 24 серпня. Юлія Норовкова, Галина Мазур, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.